Вітаю всіх! Ну що ж, я ж хочу подивитись по цій ситуації, що відбувається. Військовий стан буде знято до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовий стан буде знято до дві тисячі двадцять п'ятого року до кінця. Буде? Випадає карта Дьявол. По класиці жанру це так, на практиці більше це ні. Я вам кажу, як є. Карта Дьявол – це хитрощі, маніпуляції. Я би сказала, що його замінять. Важко сказати по карті Дьявол твердо. Чому? Тому що це підступність, хитрість і коварність. Мені більше так, що його знімуть. П'ятірка пентаклів, дивіться. Тобто його якби знімуть, і ось ця зупинка, цей бобер, оце й буде. Просто постійно випадає карта втрати території. Постійно, в будь-якому вигляді. Це буде вісімка мечів, це буде п'ятірка пентаклів. Оце. Зняття мені випало. В принципі, в розшифровці так. Давайте більше схиляю, що так. Але я хочу продивитися ще. Військовий стан замінять на інший. Там будь-який. Військовий стан замінять на інший. Ні. Ні-ні-ні. Не замінять. Заміни не буде. Це не заміна. Добре. Що мені йде тепер? Розчарування якесь. На дні колоди шістка жезлів. Це карта результату. Оця карта оці перемоги, про яку всі кричать. Тепер сюди ж. Сюди, сюди, сюди. Військовий стан залишать в областях з окупованими територіями з лінією фронту. Військовий стан залишать в областях з окупованою територією та лініями фронту. Залишать? Так, місяць. Тепер дивіться. По місяцю, я так розумію, його залишать частково на територіях, близьких до лінії фронту. Що вам сказати? Беру приклад Харківщини. В мене є відчуття, що його там залишать Куп'янський район ось так. Наприклад. Світ, відразу кордони, так. Відразу карта кордонів випадає. Тобто його будуть залишати в межах чогось. Надовго. Юридично.
Зміни до закону. До речі, зміни будуть. Очікуємо зміни. І туз мечів, ось, будь ласка, туз мечів. Таке рішення. Ось на тему військового стану, що буде. Це мені випадає до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Я розклади беру багато роблю, слідкуйте за тенденцією. Дуже цікаво слідкувати за динамікою, обожнюю. Хто слідкує за динамікою цього питання, пишіть в коментарях.